Коли плаче дитина, тоді плаче Бог, кажуть у народі. Про дитячі сльози, породжені однією з найсоромніших вад нашого суспільства, йтиметься у сьогоднішніх сюжетах. Це служба порятунку. Вітаю вас. Сьогодні у програмі для 11-річної Ганни та дорога додому запам'ятається на усе життя.
Я обернулась, а он уже был голым.
Педофілія. Чому у суспільстві виникає ця ракова пухлина і як уберегти своїх дітей від чоловіків із нездоровим потягом? Вони взялися викорінювати педофілію.
Надавать лещей или заставить скушать как бы ту резину, которую он привез для девочки.
Чи виправдовує мета засоби і чи стає завдяки такій діяльності менше збочинців? Їм по 10-11 років, вони старанні учениці з великими очима та русявим волоссям, і вони – об'єкт для задоволення нездорових потреб педофілів. За даними Ради Європи, кожна десята дитина – жертва збочинців. Підозрюваного у такому злочині нещодавно затримали на Київщині. Що керувало чоловіком і скільки жертв на його рахунку? А головне, як уберегти своїх дітей від педофілії? У ситуації розбиралася Катерина Бруснікіна. 2 роки тому 11-річна дівчинка поверталася зі школи додому. Її перестрів молодик. Про те, що сталося, рідні школярки категорично забороняють згадувати. У їх родині ця тема табу. Та за 2 роки, у грудні 2014-го, ситуація повторилася. Знову 10-річна дівчинка стає жертвою педофіла.
Орудовал у нас, как в простонародье его назвали, маньяк. Маньяк в каком плане? Значит, он затаскивал малолетних девочек в возрасте 10-11 лет в нежилые строения.
Працював чоловік за тією ж схемою, кажуть правоохоронці, як і першу жертву, він перестрів Каріну, коли та поверталася зі школи.
13:25 в районе МРЭО ее догоняет. Встречается она с молодым человеком, то есть друг навстречу другу идет. Он за ней тихонечко следует. Ну и догоняет уже на лугу ее. Ну и за рукав тянет, предлагает пойти в кусты и показать кое-что.
Я йшла зі школи, і він ззаді мене підкрався, возле мене ішов, а я трохи відбігла. Він ззаді підбіг до мене і став спереді мене з Ну, з голим органом.
Дівчинка продовжує, благала відпустити її, та на це дорослий чоловік не зважав.
Я рвала палки, бо мені було страшно на той момент.
На щастя, Каріні таки вдалося вирватися. Звідки у тендітній дівчинці взялися сили протистояти дорослому чоловіку, не знає. Подолавши відстань у майже 2 кілометри за лічені хвилини, вона забігла в магазин.
Вигукнула, тип, ну, як сказати, дзвоніть моїй мамі, вони спитали моєї мами номер, я їм продиктувала. Мама думала, що це щось накоїла я, але я нічого не накоїла, і вона прибігла.
А я уже прибежала в магазин, стоит мой ребенок, трусится весь, и маньяк, маньяк, маньяк.
Наталя розповідає, їй на силу вдалося заспокоїти доньку. Каже, дівчинка плакала до ранку. У ту ніч вона відмовлялася роздягатися, батьки вмовили зняти хоча б чобітки. Аби дівчинка змогла оговтатись від пережитого, Наталія відвела доньку до спеціаліста.
Занимаемся с психологом. В принципе, сейчас уже мой ребенок нормально себя чувствует. Это буквально первые несколько дней у него был шок.
Жінка каже, у той же день повідомила правоохоронців про те, що сталося із дитиною.
Було проведено низку оперативно-розшукових заходів, було опитано місцевих жителів, проведені були експертизи, а також керівництво міськвідділу звернулося за допомогою до громадськості. Прибуло на відпрацювання близько 100 чоловік, які прочісували місцевість.
Олександр говорить, сам виховує двох доньок, тому залишатися байдужим до заклику правоохоронців не міг. Зібравши однодумців, вони об'їжджали занедбані будівлі і садові господарства.
Дістались сюди власними автомобілями. Всі ці будинки, як могли, обшукували, дивилися, чи не ховається тут цей злочинець. Ми ходили по закинутим будівлям, по різним хащам. Ми думали, що він там буде десь ховатися.
Пошуки не припинялися ні на мить. Вдень і вночі на педофіла чатували і правоохоронці, і громада.
У нас були дані, що він був зодягнений там в білу куртку, там, з полосами, і його зовнішність. Ну, було дуже велике бажання його знайти.
Та поки пошуки не увінчалися успіхом, і уже за кілька діб неподалік Василькова знову стався аналогічний злочин, розповідає Наталя.
Через 4 дня девочка в погребах еще после этого пострадала.
А коли дівчинка йшла додому по вулиці, її запримітив молодий чоловік. Взяв він дівчинку за руку та завів у закинутий будинок. В даній оселі чоловік роздягнувся та вчинив відносно малолітньої насильницькі дії сексуального характеру. Потім чоловік з місця вчинення злочину зник.
Потерпілою стала на рік старша і дуже схожа на Каріну дівчинка, русява та з величезними блакитними оченятами Гануся.
Присела, мне надо было в портфеле достать, я хотела попить воды, а меня забрал этот человек за руку, повел в дом, на него начала гавкать собака, моя знакомая, дружок.
Дівчинка згадує, чоловік запропонував їй цукерки, та вона відмовилася.
Он сказал, что ему надо кошечек снять. Я сказала, что не могу, меня ждут родителей, а он сказал, что это будет очень мало времени займет.
Міцно тримаючи дитину за руку, збочинець стягнув її до закинутого будинку, розповідає Ганна. До будівлі потрапили через вибите вікно.
Я обернулась, а он уже был голым. Потом он слез, меня взял на руки, потом заставил, сказал, или снимай трусы, или бери это в рот. Потом сказал трогать руками, и я не могла, у меня не было других вариантов, мне пришлось трогать. Это продолжалось минут, ну, может, 20.
Дівчинка каже, то були найдовші 20 хвилин у її житті.
Он говорит, еще чуть-чуть, я отпущу. Потом залез на диван, там встал, у него что-то потекло, белая какая-то слизь, которую взяли на образец, и он ее вытер, но там осталось еще какие-то части. Он был в женских колготах, таких с вырезом на детородных органах и на боках, на бедрах.
Ганна продовжує, коли усе скінчилося, чоловік виштовхнув її із будинку і пообіцяв, якщо вона розповість комусь про те, що трапилося, він її зґвалтує. Та дівчинка не злякалася.
Милиция через минут 15 приехала, меня повезли показать это место. Милиция там искала это, вырезала разные вещи, там слизь, которая после него осталась.
Саме завдяки її уважності і здібності до малювання правоохоронцям вдалося затримати зловмисника. Ганна намалювала портрет свого образника. Завдяки йому чоловіка і розшукали.
На даний час зловмисник затриманий. Судом відносно останнього було обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Він знаходиться зараз в слідчому ізоляторі в місті Києві та перевіряється на причетність до скоєння аналогічних злочинів, як на території Васильківщини, так і всієї області і України в цілому.
Затриманим виявився 33-річний мешканець столиці. Чоловік доволі успішний бізнесмен, займається перевезеннями, має родину, кажуть у міліції. Наразі двоє дівчат впізнали у наданих фото свого кривдника. Триває слідство. У міліції говорять, жертв може бути значно більше.
Наразі правоохоронці перевіряють столичного жителя на причетність до скоєння аналогічних злочинів як на території району, так і області України в цілому. Тож, шановні громадяни, не бійтеся та повідомляйте в міліцію на спецлінію 102 або звертайтеся до райвідділу міліції, який знаходиться в вашому місті. Конфіденційність гарантуємо.
Знайти не то, що там, ну, щоб йому там якесь зло зробити, як багато говорили, що його треба зразу вбити, там, Основна задача – знайти, щоб він більше цього не міг зробити.
Спеціалісти констатують, сексуальний потяг дорослих чоловіків до неповнолітніх – це психічне захворювання. І саме психічні розлади, а не фізіологічні особливості штовхають дорослих чоловіків на подібні злочини.
Такие люди есть всегда, да, это определенная выбраковка в природе, это неизбежно. Даже в странах там с тоталитарным режимом все равно такие люди появлялись, все равно они есть. Другой момент, что социальная среда, да, та информация, которая несется СМИ, она, к сожалению, может провоцировать у людей со слабой психической структурой подобные какие-то проблемы.
Психіатр Олексій Шевцов каже, причини таких розладів варто шукати у дитинстві педофіла.
Очень серьезных событий в детстве, возможно, даже в дошкольном детстве, возможно, где-то с 3 до 4, там, до 5 лет. Это связано с недостатком любви родителей вот к этим мужчинам, к этим детям, особенно недостатком любви со стороны матери. И вот когда такой парень, уже мужчина, вырастает, то его привлекают именно какие-то маленькие дети, вот такие, как он.
За словами психіатра, людей із такими вадами можна легко впізнати, варто лише звернути на це увагу.
Достаточно часто таких мужчин можно увидеть просто вот рядом с какими-то площадками, где дети играют, но без родителей. Он просто сидит на скамеечке, за ними наблюдает. Это, возможно, люди, которые еще не являются педофилами, для них самих это, возможно, чуждо, но им нравится просто наблюдать вот за такими детьми, им это доставляет удовольствие.
Олексій Шевцов продовжує, часто чоловіки, захоплюючись дітьми, просто відмовляються визнавати своє захворювання. А даремно, адже такої патології за допомогою спеціалістів можна позбутися, що вбереже і чоловіка, і його потенційну жертву.
Если вот мужчина обнаруживает в себе такую склонность, что ему именно нравится наблюдать за вот такими молодыми девочками, то он должен обратиться за помощью. Лучше к психотерапевту, лучше к врачу.
А от для того, аби вберегти своїх чад, спеціалісти рекомендують розповісти дитині про можливу небезпеку, адже проста істина «обізнаний значить попереджений» завжди дієва.
Нужно широко распространять информацию вот о такого рода людях, которые охотятся за девочками, о таких мужчинах, парнях. Нужно об этом говорить вслух. Нужно, скажем так, просвещать детей. Я бы даже сказал, инструктировать детей. Если к вам подходит взрослый мужчина, и вы его не знаете, он с вами начинает, неважно, о чем-то говорить, тема не имеет значения. Уходите от него. Если он идет за вами, ну просто кричите тогда. Если он бежит за вами, ну убегайте домой.
Олександр, батько ображеної дівчинки, після страшної події визнає, просто не встиг поговорити зі своєю ще маленькою донькою про чоловіків-збочинців, яких, на жаль, можна зустріти на вулиці.
Данный урок, я считаю, тоже он нужен был нам, поскольку мы действительно были немного расслаблены вот в деле вот защиты детей, да, то есть в деле вот внимания к детям. То есть позволяли детям ходить самим со школы в школу, то есть забыли о том, что все-таки надо детям уделять внимание.
Дівчатка кажуть, нині оговталися від пережитого. Вони вже не бояться засинати самі без увімкненого у кімнаті світла. Та все ж забути про те, що сталося, вони навряд чи зможуть. І додають, перебуваючи на вулиці, завжди будуть насторожі, теж радять робити й іншим.
Не ходити за каулками, бо може він везде бути. І вечорами темними не ходить, бо теж страшно буде.
Тепер, зітхає Каріна, їй найбільше дошкуляє нерозуміння однолітків.
Деякі однокласники мене лякаються, бо вже узнали, з ким це сталося.
Вони тебе ображають, ти хочеш сказати?
Ні, тікають від мене, коли я йду.
Ні?
Та час загоїть усе. Однолітки забудуть або зрозуміють. Жертви педофіла вірять, у їх дитячому та уже такому дорослому житті тепер уже ніколи не зустрінеться людина із недобрими намірами. Змінити світ на краще. Саме із такою метою громадські активісти у вільний час виявляють та затримують педофілів. Здавалося б, благородна справа. Якщо не згадати про ніжинських робінгудів, які, намагаючись покарати наркоторговців, самі опинилися за ґратами. Чи не повторять їх долі борці з педофілією? Наскільки правомірна така діяльність і чому вони виконують роботу правоохоронців?
Представьте документ. О, все, держим. Сейчас я вызываю. Разберемся, в чем причина. И если что, ну, то в милицию сдадим.
Хорошо. Хорошо.
То есть переписка есть. Переписка есть.
Переписка есть, вопросы есть. И сразу говорю, что вышел на меня не я, а он.
Сейчас мы шли ко мне домой собирались идти.
К несовершеннолетнему с какими целями шел?
Давай ты нормально. Я домой не шел, я шел по улице гулять.
А ты случайно встретился с ним?
Нет, мы договорились, я приехал к нему на встречу.
То есть ты хотел приехать пообщаться решил, да?
Он мне звонил, у меня несколько звонков от него есть.
Ага. Ага, так. А ты приехал просто пообщаться, наверное, да?
Пообщаться. Никаких у меня левых этих самых не было.
Ну,
Це відео, яке відзняли активісти під час зустрічі дорослого чоловіка та 15-річного школяра. Як розповідають автори матеріалу, хлопець сам звернувся до них і попросив допомоги після того, як в рази старший невідомий почав писати йому в соціальній мережі. Відповідати на непристойні питання від імені підлітка продовжили активісти. Отримавши пропозицію зустрітись в домашній атмосфері, миттєво відреагували, прихопивши відеокамеру. Чоловік представився співробітником Служби безпеки України, але відповідних документів не надав.
дети есть у тебя?
Есть.
А скажи, а вот если...
Дети нормально.
Ну, понятно, жена нормальная.
Жена нормально.
А звание какое? Полковник? Подполковник? Майор?
Майор?
А це інший дорослий чоловік телефонує неповнолітньому Максиму, аби домовитись про зустріч.
Сам, сам.
Та вдома хлопець був не один, а з активістами, які зустріли чоловіка, коли той у спідній білизні виходив з ванної кімнати неповнолітнього.
А что ты здесь делаешь?
Я?
Да.
Ничего не делаю.
Ничего, а что ты в трусиках? А что ты в трусиках?
Молодикам чоловік пояснив, що прийшов просто хильнути чарку, а заразом і помитися.
Ты почему в трусиках сидишь?
Ну, в душ хотел просто сполоснуться и все.
Керівник громадської організації «Юрист за освітою» Валерій Тронц розповідає, за декілька років спіймали на гарячому близько 20 чоловіків, які знайомилися з неповнолітніми в соціальних мережах, вели з ними розмови на інтимні теми, а згодом, знаючи про вік відповідачів, пропонували особисті зустрічі.
В основном это пишут пожилые мужчины мальчикам, пожилые мужчины девочкам.
Валерій каже, в організацію звертаються або самі діти, або ж їхні батьки. Далі активісти працюють за схемою. Підіграючи чоловікові, що познайомився з підлітком, ведуть переписку, погоджуються від його імені на зустріч.
На видео записываем, как он заходит в квартиру, что он говорит, чтобы был факт развращения несовершеннолетнего, то есть чтобы были материальные доказательства. И чтобы потом он не мог открутиться, когда мы предоставим эти доказательства в милицию. А в милицию мы обращаемся всегда. То есть при каждой ситуации, при каждом развращении несовершеннолетнего мы обращаемся с заявлением в милицию. И милиция уже открывает дело.
Щоправда, за словами Валерія, не одна справа до суду ще не дійшла.
Они открывают только уголовное в основном дело, ну или пытаются доводить до суда, только если было физическое развращение несовершеннолетнего. То есть было проникновение, было там изнасилование.
В українському законодавстві існує 156 стаття «Розбещення малолітніх», але довести факт такого злочину вкрай складно, пояснюють експерти. І навіть інтернет-листування, копії якого активісти надають правоохоронцям, не завжди доводять вину людини, яку звинувачують у педофілії.
Що стосується переписки, то це може бути непрямим доказом, вона може бути оцінена судом вже в ході кримінального провадження.
Та це не зупиняє Валерія і його соратників. Молоді люди 25-30 років розповідають, займаються цим у вільний час, аби викорінити таке явище, як педофілія. Кажуть, просто хочуть врятувати дітей, які подекуди самі не розуміють, навіщо з ними спілкуються дорослі чоловіки. Валерій зізнається, взяли на себе таку місію, бо міліції не вірять, адже серед підозрюваних ними в розбещенні малолітніх, кажуть, нерідко можна зустріти доволі впливових і заможних людей, а отже вони можуть залишитися непокараними.
Люди довольно значимые в этой стране, то есть и те, которые к гостайне имели прямое отношение при Януковиче, был словлен такой Можно сказать, пожилой человек, который состоял на то время на службе. Также был словлен в Житомире замдиректор декана ПТУ номер 5.
Та ця громадська організація не єдина, яка самостійно веде боротьбу з людьми, які мають статевий потяг до дітей. Ці хлопці самі ще ходять до школи, засиджуються в соціальних мережах, а ввечері, звичайно приховуючи від батьків, вирушають на завдання або ж акцію, як вони самі це називають, діють за тією ж схемою.
Например, мы спрашиваем, вот зачем ты сюда приехал? У тебя есть ли у него жена, дети? Какой суть того, что он приехал? Зачем он полез на маленьких девочек? Неужели не может найти себе женщину своего возраста?
Та, зізнаються хлопці, інколи доходить і до самосуду.
Что ты ей писал вообще?
Ты назначил девушке встречу.
Подожди, подожди.
Да не бей, подожди.
Вот у нас бывают такие случаи, что мы ловим одного и того же педофила второй, третий раз. Вот человек не справляется. Вот как вы думаете, что с ним делать? Конечно, тогда уже будут более жесткие методы, то есть надавать лещей или заставить скушать как бы ту резину, которую он привез для девочки. Мы пытаемся как-то их отучить от этого. Пытаемся все сделать для того, чтобы исправить это, исправить наш мир.
Кажуть, не викликають міліцію, бо самі мають проблеми із законом, саме через таку свою діяльність.
Органы наотрез отказываются сотрудничать с нами. Если у нас был случай, когда мы привели педофила, прям взяли, просто мы его не били, ничего. Привели педофила прям под двери к органам, в Оболонский райотдел. В итоге выскакивают 20 человек с автоматами. Заместо того, чтобы педофила принять, они принимают всех нас. Мы просидели там 4 часа. Некоторым нашим сотрудникам, то есть, говорили, что типа все, вы попали.
Хлопці пояснюють, тому й приховують свої обличчя і не називають справжніх імен, аби не їх, ні їхніх родичів не знайшли нібито мстиві чоловіки, яких вони підозрювали у педофілії.
Были случаи такие у наших соратников, которые тоже борются с этим, что просто, которые действовали без масок, находили их родных, избивали сестр, караулили возле школ, возле работ. Педофилы тоже бывают разные. Бывает, попадаются сотрудники, бывает, попадаются депутаты. Не раз уже ловил, у нас, например, на счету было около 2 депутатов, парочку сотрудников правоохранительных органов, прокурор был, один из СБУ, как бы скажем, вершин СБУ. Только потом, после того, как мы словили одну из вершин СБУ, как бы, ну не мы, а наши соратники, как бы наши там помогали, начались охота на тех девочек, которым он писал. Начали приезжать под дом, под место учебы.
Хлопці кажуть, покарання за своє незвичне хобі не бояться. І попри усі звинувачення рідних, вчителів і врешті правоохоронних органів в хуліганстві, запевняють, будуть продовжувати полювати на можливих педофілів.
Мы пытаемся чистить свой же город от грязи.
У нас половина милиционеров отъели большие животы, им приносят взятки за то, что они делают. Им лучше словить малышей, чем писать срок на каких-то дяденек, смотреть переписки. Им это не надо. Им дали 100 гривен на лапу. Они сказали: все, мы хорошо, мы виноваты.
Ты скажешь, что я если захочу, тебя запрушу, ты отсюда даже не вылезешь, ну как бы. <laughs> Я знаю, за что я стою, как бы буду стоять до конца.
Колишній правоохоронець Василь Кручак вважає, поява активістських організацій, які борються з педофілією, це результат бездіяльності міліції.
Чому є показникова система така, по якій вимагають від працівників міліції розкриття злочинів? Крадіжка, вбивство, ну, розбій, нанесення тяжких, легких тілесних ушкоджень. Оце, можна сказати, які профільні злочини, зброя, профільні злочини, які верхівка, керівництво міліції вимагає з них розкривати щомісячно. І розумієте, коли працівник міліції зосереджується на розкритті цих злочинів, він, бідний, навіть не має поцікавитися, які там ще є злочини, і навіть займатися тими виявленням людей, які займаються от такими справами. Тобто заходять дітей через інтернет і всіляко їх там змушують, знову ж, я повторюсь, вступати в статеві стосунки.
Адвокат Євгеній Кузьмін пояснює, яку б благородну мету не переслідували активісти тієї чи іншої організації, їхні дії суперечать закону, тож, полюючи на злочинців, вони самі стають правопорушниками.
Все це є явно незаконним, все це є аморальним. Що стосується покарання, яке може їм загрожувати, то це в залежності від ступеню тяжкості злочину, в залежності від обставин злочину, це може бути кваліфіковано як хуліганство, і якщо це вчинено групою осіб, то це може бути покарання до 4 років позбавлення волі.
Згідно 207 статті Кримінально-процесуального кодексу України, кожен має право затримати іншу особу під час вчинення або замаху на вчинення кримінального злочину, або ж безпосередньо після вчинення злочину. Але, наполягає фахівець, тільки суд може вирішувати, винна особа чи ні. Тож Євгеній Кузьмін радить обов'язково викликати співробітників міліції.
Якщо люди так зорганізувалися в ці групи, так і допомагають міліції, вони мають допомагати все ж таки в рамках закону. Тобто Кримінально-процесуальний кодекс України сказує про те, що якщо ви особу затримали, ви зобов'язані її найближчим часом діставити до найближчого відділу внутрішніх справ, для того, щоб вже правоохоронці займалися цими особами. Будь-яких дій, які спрямовані на насильство, спрямовані на залякування чи інші дії, це все є незаконними і цього всього робити не можна в жодному випадку.
Адвокат продовжує, викладення відзнятого відео зустрічі з підозрюваним у педофілії в інтернет – це вже є порушенням закону, а жертви борців проти педофілії можуть навіть подати до суду.
Це є порушення права особи на особисту свободу і особисту недоторканність. Тобто без згоди людини ніхто не має права збирати інформацію щодо іншої людини. Це мають право робити лише правоохоронні органи.
На підтвердження всього вище викладеного наводимо факти. Наразі в Дніпровському районі столиці порушено кримінальну справу щодо двох молодиків 16 та 17 років, які полювали на чоловіків, охочих поспілкуватися з неповнолітніми дівчатами. Як запевняють правоохоронці, діяли за такою ж схемою, як і наші герої. При цьому били своїх жертв та викрадали їхнє особисте майно – телефони, фотоапарати, годинники та гроші.
Дніпровським районним управлінням міста Києва проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом шахрайського Відкритого викрадення чужого майна, поєднаного з насильством, за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 та частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у виді позбавлення волі від 4 до 6 років.
Чоловіки ж, яких затримані хлопці підозрювали у педофілії, допитані як свідки. Доказів їхньої причетності до розбещення малолітніх прокуратура не має.
Хотілося б звернути увагу батьків, щоб вони більш детально приділяли увагу своїм дітям і, звичайно, слідкували, чим вони займаються на інтернет-сайтах.
Чи виправдовує мета засоби? Чи варто самовільно карати підозрюваних у злочині, переступаючи законну межу? Експерти одностайні – ні. Адже ми живемо у правовому суспільстві. Єдине, що радять спеціалісти, якщо ви хочете боротися зі злочинністю, це треба робити тільки в рамках закону. А якщо маєте недовіру до правоохоронців, краще заручитися підтримкою фахівців і слідкувати, аби справа все ж дійшла до суду.
Кажуть, інколи визнати проблему і подивитися їй у вічі набагато складніше, аніж її пережити. Давайте будемо сильними і пам'ятаймо, разом переможемо усе. Це була служба порятунку. Тримаємося.